Жнива на старті. Через вісім днів аграрії області розпочнуть збирати озимі культури. Урожай очікують менше, ніж торік. Але запевняють, дефіциту злакових на Черкащині не буде. Їх вирощують у десять-п'ятнадцять разів більше від продовольчої потреби області. Ольга Гуржій розлогіше.
Анатолій Нагорний працює агрономом вже не одне десятиліття. Каже, що через складні погодні умови очікують значно меншого врожаю від минулорічного.
Засуха своє діло зробила. Я кажу, як взяти по, по зернових, то теж ж, ну, вийде набагато слабше, ніж ті роки. Що воно буде, то побачимо. Ну, дощі, дощі були, але ж вони ж не скрізь. Оце останні дощі, де були, де не були, як взяти в межах господарства, то в одному кінці був дощик, в другому зовсім не було.
Близько ста кращих аграріїв області з'їхалися до села Холоднянське Смілянського району на науково-практичний семінар, щоб підсумувати цьогорічну весняну польову кампанію. Сіяти фермери хочуть зерно українське, бо воно адаптоване до наших кліматичних умов і попри спеку чи негоду дає високі врожаї.
Створюється сорт в певних ґрунтово-кліматичних умовах. Переміщення в території, воно впливає на поведінку даного сорту. А на сьогоднішній день на полігоні, на, на нашому демонстраційному полігоні зібрано понад сто сортів з усіх провідних селекційних центрів.
Цьогоріч умови для формування врожаю значно відрізнялися від тих, що були останні п'ять років. Нині практично вісімдесят відсотків посівних площ області охоплені ґрунтовою засухою, каже агрометеоролог Тетяна Базаєва.
Високі температури, які очікуються найближчим часом, це тридцять за тридцять з другого, з другого липня, запанують на території Черкащини і будуть перериватися періодами похолодань із короткочасними зливовими дощами.
Прогнозувати величину врожаю на сьогодні зарано, запевняє очільник управління агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Ігор Колодка.
Урожайність озимих культур, можливо, буде меншою, ніж в минулому році. Це за рахунок того, що все-таки опадів була надзвичайно незначна кількість. От. Але в цілому у нас посіяні інші культури, от, і область може отримати гарний врожай не менше, ніж був на протязі минулого року.
Загалом сільськогосподарники Черкащини очікують на хороші врожаї. Й наголошують, хвилюватися за продовольчу безпеку немає підстав. Аграрії вирощують зерна у десять-п'ятнадцять разів більше від продовольчої потреби області. Ольга Гуржій, Олександр Швець, Черкаська служба новин.